Одинадцятирічний Олексій пише писанку вже не вперше. Хлопець розуміє, така справа – це традиційне українське ремесло. З візерунків обрав квітку, такий же узор малюватиме на своїй писанці одинадцятирічна Роксолана. Старається, аби вона вийшла гарною.
Половина буде типа квітка, дуже буде мати багато лепестків, а друга я ще не придумала. Що прийшло в голову, то і почала робити. Я тут була вже дуже багато раз робила писанки.
Навчали писанкарства дітей на майстер-класі. Це традиційний соціальний проєкт, мета якого – залучити діток до українського ремесла. Майстер-клас проводять уже впродовж трьох років. Сьогодні він триває від дванадцятої ранку до шостої години вечора.
Мета цього заходу – це, власне, навчити писати писанки, тому що це наша історія. Хто пам'ятає історію, той буде мати майбутнє, це наша ідентичність. І насправді дуже важливо, щоб кожна людина зберігала ці традиції, які переносяться у вигляді написання, в тому числі писанок.
Для зручності учасників організатори розташували на майданчику столики з усім необхідним – писачки, фарби, свічки, серветки та зразки орнаментів. Навчали дітлахів писанкарству майстрині, волонтери, учасники різних громадських організацій. Одна з них – Софія Костенко. Нам розповідає, із часом ремесло змінилося. Багато традиційних символів знайшли новий сенс.
Ми залишили такі візерунки, які символізують те чи інше з нашого українського народу. Вони можуть написати, наприклад, колоски, сонце, калину або просто якісь симетричні візерунки, які в самій розшифровці можуть щось означати для нашого українського народу.
Тому із відвідувачами майстер-класу ділилась усіма секретами писанкарства, про які сама знає.
Я можу сказати, що це як розмальовка навпаки. Ви заховуєте колір всередину. З яким, наприклад, хочете, щоб ваше яєчко було в кінцевому результаті чорне чи червоне, ви його в самому останньому кінці будете розмальовувати. Такі традиції, писанкарство, виготовлення, наприклад, вербової гілки, воно допомагає їм зрозуміти їхню ідентичність. І це, я вважаю, для такої юної молоді є дуже важливо зрозуміти наше коріння і взагалі для чого воно є.
Майстер-клас із писанкарства організували на базі Центру науки в Тернополі. Участь у передсвятковому тематичному заході взяли внутрішньо переміщені особи, діти з сімей, що перебувають в складних життєвих обставинах, діти та родини загиблих героїв України та охочі громадяни і гості міста. Розмальовані власноруч писанки вони зможуть забрати з собою та поставити у святковий кошик.